Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми розпочинаємо новий проект. І ми будемо проходити з вами гру Deadlight. Deadlight — ще одна оригінальна гра, жанр платформер. Я в такі ще не грав. Це знову ж українізована гра, але тільки текстом. Деякі були труднощі у розробників, я читав. Буква І, бачите, ось така. Потім буква Й буде дві букви І, буква Є буде як Е. Ось такі труднощі були у розробників, але це нічого, добре, що є люди, які перекладають ігри. Озвучка тут, озвучка тут англійська. Давайте вже заліземо в налаштування, подивимось. Керування можна керувати і геймпадом, і клавіатурою. Я буду на клавіатурі з мишкою. Потім роздільна здатність можна екрану налаштувати, гамму на весь екран чи ні, вертикальна синхронізація та якість графіки. Аудіо, музика, звуки та діалоги. Діалоги виключені, вони англійські, буду озвучувати я, і увімкнені субтитри. Українські субтитри. Серія десь буде двадцять-двадцять п'ять хвилин. Я запускав лише гру, щоб перевірити, тому будемо про все дізнаватися з вами. І ще я прочитав, ось тут є спогади Рендала. Це наш персонаж. Взагалі, його щоденник розпочинається з п'ятнадцятого травня вісімдесят п'ятого року. Він з Канади, як він каже. Давайте я пролистаю. Ви, якщо захочете, то почитаєте на паузі, зупините відео і прочитаєте. Тут взагалі він розказує про своє життя. І починається з вісімдесят п'ятого року, а події, події вже в грі в самій будуть вісімдесят шостого року. Тобто цілий рік, от, щасливого вісімдесят шостого року, він нам е, каже, він пише в свій щоденник. Зараз давайте я вже пролистаю. Дуже популярні зараз ігри на такі тематики, зомбі, там постапокаліптичний світ. Хоч тут і, бачите, минуле все-таки, якщо зараз ігри робляться сучасний час, то тут вісімдесят шостий рік. Так, тут нічого не написано. Жанр, нагад-, ще раз повторюсь, платформер. Тому цікаво. Цікаво, ось і все. І є ще, я тут помітив, фото дружини. Фото моєї дружини і доньки. Щасливі моменти минулого. Чесно, я не люблю на неї дивитись.
Ролики вхідні, не знаю, може це перший лише, але він без звуку, може там при українізації щось сталося і нема звуку, і вони досить дивні, будемо озвучувати. І давайте вже розпочнемо. Якщо щось забув, то я потім або в інших серіях, або в цій серії згадаю і скажу. Давайте натискаємо грати, і починається наш Let`s Play на гру Deadlight. Як і акули, якщо вони зупиняються, помирають. Такою була і ти, Карло. Рятуйся! Сіетл, Вашингтон, четверте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. сто сорок п'ять днів після нульового пацієнта. І після грому настала тиша та спокій, які зводили з розуму людей. Карло, Карло, навіщо? Навіщо? Ренді, скажи мені, якого дідька тут сталося? По всьому її тілу були сліди від укусів, вона знала, що не слід було виходити назовні. Ти вбив її, виродок! Вбив її, вона мертва! Що ти наробив? Через твою сестру ми всі могли загинути. Скільки ще повторювати, не можна відставати від групи. Не можна, так не можна. Постріл ще більше привернув їхню увагу. Або ми дістанемось до того військового сховища, про яке ти стільки розповідаєш, діду, або помремо просто тут. В радіоповідомленні сказали, що воно було десь тут, приблизно п'ять миль, на захід. Валимо звідси, швидше! Я не залишу свою сестру тут на самоті! Вже нічого не вдієш, Стелло. Семе, Бене, Стелло, забирайтеся звідси, дістаньтесь до сховища, зустрінемось там. Я мушу знайти свою родину, є тільки одне місце, куди вони могли піти. Будь сильним, Ренді, і щасти тобі, вірю, ми їх знайдемо. Цей день не був ані початком, ані кінцем чогось. Це просто був ще один день, такий самий, як будь-який інший. Світ помирав, а ми виживали.
Щасти, Ренді! Так, ось такий дивний трохи ролик. Звичайно, він трошки не виглядає без е, муз- музичного супроводу. Не знаю, може і не було його там. І дивимось перші враження. Значить, е, тут є зомбі, але вони в щоденнику згадуються як тіні. Їх називають, називає наш головний герой тінь. Зліва в кутку є здоров'я та виносливість. Витривалість, звичайно ж. Так, рвуться тіні, ці зомбі. І так, тут дивимося труп. Шматок чудового червоного золота, мій останній спогад про Карлу. Так, четверте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. На тілі багато укусів та синців. четверте липня – це День Незалежності в Америці. Її застрелили впритул у голову. Буду я перериватися на субтитри. Так, і поїхали. Займемось паркуром трохи. О, хто це? Тут можна отак от привертати увагу, бачите, свистіти або кричати. Ну, не будемо це робити. Так. Вибиваємо двері. Ну. Так, вибиває наш Ренді двері і одразу треба, звичайно, завалити їх. Так, чекаємо. Бо тут ці тіні. Так, побігли далі. Дерево прогнило і дошки послабшали. Так, ух, там бочка. А, ну, тут я ще бачив, от зараз... Ух, тут тінь. Е, так, це я поки проходив, я вам скажу навіть, коли я, коли я вже не знаю, що буде відбуватися далі. Сховище Сіетла, напевно, остання цитадель узбережжя Тихого океану. Кожен, хто вижив, повинен намагатись дістатись до нього. Давайте виключимо радіо, щоб не привертати увагу тіней. Дивимось календар, бачите, Joy Boy. Playmate Calendar. Ось такий. О. Тут можна буде отак от вибивати двері, але тут вони відкриваються дуже просто. Пішли далі. Так, що тут? Сторінку знайдено, читати. четверте липня. Одна з дівчат сьогодні померла. Юна Карла померла на покинутому складі, а я нічого не відчуваю з цього приводу. Взагалі нічого. Горе – це те, що зникає зі смертю. Минуло більше чотирьох місяців з тих пір, як почалась ця бісова хвороба, яка знищила наш маленький світ. Все, що ми знали в цьому світі, зникло. Чотири місяці, які змінили закони природи і людську суть. А також чотири місяці без дружини й доньки. Важко продовжувати йти, коли чотири місяці здаються чотирма роками. Ще важче зберігати надію.
Я роблю все, що можна, щоб знайти їх, де вони скоріш... Де, щоб знайти їх там, де вони, скоріш за все, можуть бути. Сьогодні вмирають навіть юні, але мені більше, мене більше турбує, що деякі продовжують жити. Чи як вони називають цей стан? Ми – ті, що вижили в цьому в'янучому світі. Або ми... Я ніколи зам... Я інколи замислююсь та питаю себе, ми живі чи ми теж мертві? Минуло два дні з того моменту, як ми увійшли в Сіетл в пошуках останнього шансу. Сьогодні, четверте липня, особливий день для американців. День незалежності, як вони його називають, день народження нації. Як нерозумно думати про народження, ніхто сьогодні не буде святкувати. Так, ми знайшли сторінку щоденника, яку вклеїли в основний. Так, бачимо, бачимо якийсь труп навер... зверху. Так, хто це? Посвідчення незнайомця, його ім'я Р Т Р Т Чейз. Так. Давайте, тут можна отак от штовхати ці предмети. Давайте, щоб нас не турбували зомбі, ці тіні. Ось так от покличемо їх. Повісимо трошки. Так. Давайте, йдіть, йдіть, бо ми повинні пробити підлогу. Тут взагалі на логіку гра, тому головне сильно довго не думати, а розгадувати все швидко. Так, всі тіні ці збираються. І одна якась дуже розумна, я бачу. Іди сюди. Молодець. І давайте вниз. Ось, до цього моменту я дійшов. І все. Більше я нікуди не йшов. Так. Штовхаємо. Так, зомбі падають. Все падають і падають. Так, оцього я вже не бачу. Бачите, якщо ми вісим, то у нас забирається забирається витривалість. Ага, тут так, присідать. Краще, мабуть, ми давайте швидко змінимо. Мені якось присідати контролом. Хочеться якось натиснути іншу клавішу. Біг, так, де? От, присісти, давайте це собі налаштуємо. Та що ж це таке? Це ж треба було не натиснути прийняти. Так, о, тепер легше. Ой-ой-ой, так, спокійно. Чого вона впала?
А, не розумію. Так, це ми її прибили. Далі поїхали. Можна її тягти? Давайте спробуємо застрибнути. Так. А туди ми не можемо піти? Так, ми тільки можемо ходити або вліво, або вправо. На те він і платформер. Так, виходимо на вулицю. Головне, щоб не було сильно багато цих, цих всіляких тіней. Зомбі. Так, ми шукаємо свою сім'ю. Куди далі? Мабуть, туди, да? Давайте розбіжимось. Так. Е, з фізичною формою у нашого героя все в порядку. Так. Головне не зірватись. Ось, бачите? Треба довго от на таких е, штуках не затримуватись. Що там далі? Так, все валиться, все валиться. Ми застрибуємо. Далі. А далі куди? А, тут є, є драбина, тому все нормально. Бену та іншим це вдалося, вони заслуговують кращу освіту, ніж цей. Що вдалося? Може, я щось пропустив? Тут я вимкнув підсвічення об'єктів. Взагалі тут нам нічого не будуть підказувати. Тому надія тільки на нас. Тільки на нас. Зберігає тут саме гру в певних точках. Там струм б'є. Тепер треба вирішити, як це пройти. Нема ніякої гумової. Гумового. Давайте спробуємо. Так. А, спробували, і струмом нас е, трошки. Да, дуже швидко, дуже швидко. Якось нелогічно ми поступили. А, ось. Треба ж, треба ж думати. Ідіть сюди. Ось, ну це ж дуже легко було. Ну, якщо на таких легких ми помиляємось, то що далі? Що ж буде далі? Так, застрибуємо. Чи ні? Ні-ні, не застрибуй. Вон є клавіша. Давайте виключимо струм, звичайно ж. Бо ще раз струмом, щоб вдарило, не треба. Стрибаємо. Тут є щось.
Що тут? Аптечка, я знаходжу їх час від часу. На щастя, я в порядку і мені це не потрібно. Добре. Так, я ще раз він сказав про аптечку. А куди далі йти? Може, перескочити треба якось на цей е, забор. Так. Пішли далі. Ой-ой-ой. Тільки не впади, сильно не впади. Що це таке? Що це? Не знаю. Тут мухи. Може, треба розбігтись і зламати. Так, це був, це був знак, що треба ламати. Ламати повністю. Службовий тунель І п'ять, четверте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, тринадцята десять. Стрибаємо. Поки що цікаво. Перше враження, поки що цікаво. Написано в кінці цього тунелю автострада. Це навпростець до сховища. Шеннон і Лідія можуть вже бути там. Шеннон і Лідія – це дружина і дочка, відповідно. Так, давайте подивимось картинку. Чудово, ось і вихід. Де вихід? Тут? Мабуть, мабуть, тут. Полізли вниз. Поки що цікаво, досить, бачите, такі оригінальні ігри. І Люба Естер. І Deadlight. Так. Ох, що це було? Не треба так бігати біля екрану, бо це дуже, дуже лякає. А тут всілякі, всілякі написи на стінах. Головне не привернути увагу. Що це? Сторінка вирвана з книги. А тут написана поема. Я йду від знедолених селен, я йду крізь вічний стогін, я йду від загиблих імен. Ось така, ось така поема, давайте ще раз. Мертві люди, трупи, вони мене більше не вражають. Е, жахлива картина, звичайно. Так, це вже він повторюється. Жахлива картина. Давайте спокійно зліземо. І, мабуть, ми повинні отуди стрибнути. Ох, як нормально, то я ж кажу, з фізичною формою у нього все в порядку. Е, закручуємо воду. Ні, це ми спустили її на деякий рівень. Тепер ми отак от з зусиллям йдемо. Треба дійти до якоїсь точки, і можна буде навіть завершити першу серію, цю ознайомчу. Е, цікава оригінальна гра, повторюсь. Якось е, звикли бачити ігри від першого обличчя, від третього обличчя, ось такі, ось такі платформери я не грав на комп'ютері ще.
Так, тут мені не подобаються ці тіні, що лежать, і вони хоч не встануть. Думаю, ні. Думаю, вони вже потонули. Хоча, хоча вони встають, вони встають, треба тікати. Я ж думаю, вони теж з зусиллям ходять. Ні, їм все одно на воду, треба швидше, швидше, швидше. Давай, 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 Рендал. Давай, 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 перескочуй, перескочуй. Ух, трохи нас не дістали, оце так так. Так, добре, що вони не вміють стрибати. Полізли. Куди далі? Мабуть, сюди. Ух, швидше, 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 бо ще розвалиться. Бачите? Це ж такі ненадійні. Аптечка, я знаходжу їх час від часу, на щастя, так, це вже було. На щастя, зі мною все в порядку. Так, спокійно, давайте пройдемо. Отак от. Ні, вже нема сенсу, ми привернули увагу! Ми привернули увагу! І вийшли. Вийшли, автомагістраль п'ять, четверте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, п'ятнадцята нуль нуль. Давайте так і завершимо першу серію на цьому моменті. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. Побачимось. Побачимось в наступній серії. На все добре!